Мене звати Лєра, мені вісімнадцять років, я з чудового міста Нікополь. Наразі проживаю в місті Дніпро, вступила на перший курс журналістики, навчаюсь, розвиваюсь, живу в гуртожитку, роблю <laughs> всякі битові справи. А в мене є багато хобі, я, до речі, дуже різносторонньо розвиваюсь. Тобто я займаюся моделінгом, дуже люблю танцювати, граю на гітарі. Все намагаюсь спробувати у цьому житті. Танці – це моє найулюбленіше хобі. Дуже люблю танцювати і, до речі, неважливо, який це вид танців. Просто люблю танцювати. Я вирішила вступити до журналістики, тому що я дуже люблю комунікувати з людьми, один на один, спілкуватися з людиною, відчувати її. Тобто це, мабуть, трошки навіть психологія з якоїсь точки зору. Тобто дивитися на жестикуляцію людини, дивитися, як вона поводиться, тобто нервує вона при спілкуванні зі мною чи ні, як людина реагує, перш за все, на мене, на те, що я кажу. Тобто я вважаю себе, до речі, емпатом, тому що я, ну, я відчуваю людину, в якому вона настрої знаходиться, я розумію, що потрібно сказати, а чого краще не не говорити у цій чи іншій ситуації. Я м, дуже хочу бути журналістом, який е, знімає у екшн ситуаціях, <laughs> мабуть, якщо можна так сказати. Тобто із місця подій, тобто розповідати, щоб це були якісь ситуації, які надавали б мені адреналіну, тому що я дуже це люблю, це прям моє, я хочу на місці подій бути і давати інтерв'ю, щоб там е, позаду якийсь екшен. <laughs> Так, і я тут стою і розповідаю. Ну, я себе дуже комфортно почуваю в яких, в якихось таких емоці... емоціональних, мабуть, ситуаціях. До медіа-академії я прийшла, тому що це, по-перше за все, новий досвід, а ще дають бали з вступу до спеціальності, спілкування з моїми одногрупниками, тобто я можу з ними поспілкуватися, подивитися у них, мабуть, якогось досвіду набратись, тобто ми всі виходимо <laughs> і розповідаємо. Перш за все, досвід.